Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, я сьогодні отримала лист від лісника. Ось він. А ви знаєте, хто такий лісник? Це людина, яка піклується про ліс, садить нові дерева, підгодовує взимку тварин і рятує дитинчат, якщо гинуть батьки. Що ж нам пише лісник? Привіт, мої дорогі друзі! Чув, що ви дуже гарні, розумні та дружні. Тож я звертаюсь до вас за допомогою. В нашому лісі відбувається щось незрозуміле. З'явились тварини, які ніколи раніше не жили в нашому лісі. Допоможіть навести лад. Малята, допоможемо лісникові? Але для цього нам потрібно буде виконати декілька завдань. Готові? Тож давайте скажемо чарівні слова і перенесемося в ліс. Але будьте уважні, промовляйте всі разом, щоб, бува, когось по дорозі ми не згубили. Один, два, три, обернись і у лісі опинись. Ось ми, діти, і у лісі. Подивіться, як тут гарно, які жовті листочки і на деревах, і під ногами шурхотять. Діти, як ви гадаєте, яких тварин можна зустріти в лісі? Так, диких. А чому їх називають дикими? Так, тому що це тварини, які піклуються про себе самі, будують житло, годуються самостійно і не живуть на фермі у людей. Загубили ці звірята свою маму, свого тата. Де живуть вони, не знають і сидять тепер, riдають. Ви тваринкам поможіть, в рідний дім їх відведіть. Малята, давайте розселимо тваринок туди, де вони повинні жити. Так, лисичка, де повинна жити? Ну, звісно, в лісі, це ж дика тваринка. Кінь. Так, на фермі, це свійська тварина, правильно. Лось. Ну, звичайно, це дика тварина і місце йому в лісі. Вовк. Також в лісі, правильно, молодці. Корова. Так, на фермі, тому що це свійська тварина і про неї люди піклуються. Зайчик. Ну, звісно, в лісі. Це ж дика тваринка. Білочка. Так, також мешканка лісу.
Котик. Так, це ж наш улюбленець, і живе він на фермі у людей. Ведмідь також живе в лісі, тому що він дика тварина. Вівця. Правильно, малята, це свійська тварина і живе також на фермі у людей. Собачка. Так, це ж наш охоронець, і він живе на фермі у людей. Свиня. Так, правильно, це свійська тварина і живе на фермі. Молодці. Ось ми з вами розселили тваринок туди, де вони повинні жити, диких тварин. В ліс відправили, а свійських на ферму. Малята, ми вже з'ясували, де живуть дикі тварини, а де свійські. А тепер давайте скажемо, що ж ці тваринки люблять їсти. Собачка що полюбляє їсти? Так, він дуже любить гризти кісточку. Правильно, мої хороші. А зайчик? Що зайчик любить? Ну, правильно, звісно ж, він любить дуже солоденьку, смачненьку морквочку. Так. А що любить їсти кізонька? Так, вона дуже любить капусточку. Ось яка смачна капусточка. А що ж любить їсти дикий кабан? Так, він їсть жолуді, тому що в лісі їх дуже багато і вони йому дуже смакують. А що ж любить їсти мишка? Так, вона дуже любить їсти сир, але ж де ж його завжди візьмеш? Тому вона їсть зернятка. А що ж любить їсти лисичка? Так, вона любить їсти курочку, але її не завжди теж в неї можна знайти, тому вона їсть мишки. Мишок їсть. А що ж любить їсти корівка? Так, соковиту, зелену, смачну травичку любить їсти корівка. А котик що любить їсти? Дуже йому смакує рибка. Ось так. Молодці малята, а що ж наш любить ласун ведмідь їсти? Так, він любить дуже малину і мед. Ось, малята, молодці, які ви. Подивіться, ви розібралися, хто що любить їсти. Дуже добре. Малята, в лісі пройшов дощ, і на сирій землі залишилися якісь сліди. Роздивіться їх, будь ласка. Хто ж це побував на нашій галявині? Давайте пригадаємо, ми вже вчили ці сліди цих тваринок. Ось це чий слід, малята?
Так, це слід дикого кабана, правильно. Ось він. Так. А ось цей слід такий тоненький, як ниточка. Це чий слід? Ну, звісно, це слід зайчика. Ось він. А ось цей слід з такими подушечками і кігтями. Чий це слід, малята? Ну, звісно, це слід вовка. Так. А ось цей слід чий? Так, це слід нашої прутконогої білочки. Ось хто побував на нашій галявині, малята. Щоб у нашого лісника був гарний ліс і наповнений звірями, давайте пограємо гру «Один і багато». Я буду називати тваринку в однині, а ви мені в множині. Заєць. Зайці, правильно. Їжак. Їжаки. Вовк. Вовки. Дикий кабан. Дикі кабани. Лось. Лосі. Лисиця. Лисиці. Молодці, малята. Дуже гарний буде ліс. Малята, ми допомогли ліснику розібратися з його ситуацією в лісі, а нам пора повертатися додому. Тож давайте промовимо чарівні слова і повернемося в садочок. 1, 2, 3. Обернись і в садочку опинись. Малята, за те, що ми ліснику допомогли розібратися в його ситуації, він пропонує нам намалювати свого улюбленця, їжачка. Ось який він, подивіться. А для цього нам потрібно, малята, листочок паперу, акварельні фарби, чорна фарба ось тут в цьому, два пензлика, товстий і тоненький, виделочка, стаканчик з водичкою і серветочка. Розпочинаємо малювати великим товстим пензликом. Беремо коричневу фарбу і малюємо круг. Ось такий круг малюємо. І зафарбовуємо його. Ось такий у нас буде їжачок.
Так, такий кругленький. А тепер зробимо йому носика, голівку. Ось так. Раз. І сюди. Ось такий у нас буде носик. Ще не вистачає лапок. Одна лапка, друга, третя і четверта. Буде наш їжачок бігти по доріжці. Тепер беремо виделку, вмочаємо в чорну фарбу і робимо голочки. Ось так. Раз і потягнули. Раз і протягнули. Ось так. Робимо такі голочки їжачку нашому. Тепер, малята, беремо тоненький пензлик і малюємо їжачку носик і очко. Ось таке очко. Так. Тепер, так як це лісовий мешканець, і в лісі зараз осінь, дуже гарне жовте листячко, ми йому під лапки також намалюємо жовте листячко. Він буде по ньому йти. Ось таке жовте листячко ми йому намалюємо. Але ж є ще й червоне листячко, і жовтеньке, тому листочки у нас будуть різнобарвні. Ось так. Трошки розбавимо жовтенький колір. І ще кинемо йому під лапки пару зелененьких листочків. Ось так. Ось який килим у нього гарний з листячка під лапками. Але ж це осінь і гарне блакитне небо над головою. Тому ми зробимо йому теж гарне блакитне небо. Ось таке. Подивіться, як буде зараз гарно. Беремо багато водички, а фарби трошки. І розмиваємо ось так.
Так, і намалюємо ще йому сонечко, щоб був веселий, гарний день. Сонечко у нас буде ось тут в куточку, кругленьке, тепленьке. Ось такі і промінчики намалюємо йому кінчиком пензлика. Все, малята, наш їжачок вийшов погуляти. Працюйте, мої хороші. До побачення!